Повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш. Пане Ілля, добрий ранок.
Вітаю, Яно, слава Україні!
Героям слава! Цієї ночі наші герої з протиповітряної оборони знищили усі чотири керовані авіаційні ракети, якими росіяни намагалися атакувати. Що можете про цей, про цю спробу удару сказати нам?
Власне, всі чотири ракети було знищено, як ви зазначили, в Кіровоградській та Херсонській областях. Ворог здійснив пуски з першої ночі, намагався вже традиційно вразити наші критичні об'єкти. Однак нічого не вдалося. Бачимо, що зараз дещо зменшили, вони не застосовували цієї ночі шахеди, однак ми готуємося до різного розвитку подій, в тому числі і цієї ночі готові відбивати повітряний напад ворога на нашу територію.
Але отак навіть неозброєним оком видно, що тактика ударів нічних росіян трохи змінюється. Раніше, якщо вони піднімали оці свої ту, так, літаки з Оленьї, з Енгельса, то це були десятки ракет, і це те, що ми назвали масована повітряна атака. Зараз вони можуть з цих літаків випустити чотири ракети, але робити це частіше. Можуть бути ночі без шахедів, або, але от з цими керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Про що це свідчить і наскільки це ускладнює роботу нашим захисникам неба?
Ну, абсолютно, перш за все, що ресурси навіть у такої великої країни, вони не є безлімітні. Звичайно, що їм доходиться, доводиться на це зважати. Крім того, на третій рік війни росіяни вже розуміють, що не так просто в деяких випадках атакувати ті чи інші об'єкти, оскільки ми також вживаємо певних заходів для унеможливлення та убезпечення наших об'єктів інфраструктурних від нападів противника. І звісно, що ворог намагається промацувати нашу протиповітряну оборону, намагається аналізувати, використовувати різні методи, як і комбіновані, так і інші варіанти, як можна атакувати. Як от цієї ночі ми бачили лише крилаті ракети, інколи він робить паузи, взагалі не атакує. Тому це така собі гра на виснаження. Вони намагаються знайти слабкі шпарини в той час, коли ми намагаємося маневрувати наявними силами і засобами, аби відбивати ці ракетно-дронові удари. Проте, на жаль, ворог постійно атакує керованими авіаційними бомбами. Ми бачимо, що зараз ворог інтенсифікував і продовжує підтримувати цей темп вздовж прифронтових міст. Так, ми бачимо, по передньому краю також досить активно застосовують ці керовані авіаційні бомби, і це наразі є серйозною такою проблемою, серйозним викликом, з яким нам необхідно впоратися, аби убезпечити наші мирні міста та наших людей.
Чи допоможуть F шістнадцять впоратися із цим викликом? Тому що, наскільки я розумію, тут тільки літак треба збивати для того, аби не скидали каби і фаби.
Так, абсолютно вірно ви зазначили, необхідно боротися з самими носіями або інфраструктурними об'єктами, які забезпечують саме життєдіяльність цих літаків, оскільки, звичайно, що у всіх літаків також є виробітка, так, і звісно, що всі деталі вони зношуються. Крім того, що інфраструктура саме взлітна, вона також сприяє тому, щоб ці літаки взлітали та продовжували бомбити наші міста. F шістнадцять, звичайно, можуть бути ефективними, проте це залежить від кількості цих літаків, від типу озброєння, типу ракет, які будуть на озброєнні. Чим далі зможуть ці ракети діставати, тим більше ми зможемо відігнати російську авіацію від наших кордонів. Ну і звичайно, що це модифікація цих літаків. Чим краще будуть радари, чим краще буде модифікація, тим легше нам буде і простіше відганяти російську тактичну авіацію від наших прифронтових міст.
Давайте я так сформулюю. В якій перспективі ми дізнаємося, які саме це будуть літаки і чим саме вони будуть озброєні?
Ну, я думаю, що ми зможемо вже напевно про це говорити із, звичайно, тими обмеженнями, які на нас накладає безпекова ситуація, вже безпосередньо тоді, коли ці літаки надійдуть в Україну, і ми зможемо вже говорити про їх застосування. Звісно, що ми очікуємо поступового надходження цих літаків, поступового застосування з плановим нарощенням складності виконання завдань в повітряному просторі, оскільки, звісно, що тренування, навчання – це одне, однак бойова робота вже безпосередньо, коли поблизу знаходиться глибоко ешелонована російська П П О, звісно, що це вже зовсім інша робота і зовсім інший рівень виконання завдань.
Напередодні росіяни розповсюдили в телеграм-каналах відео, на якому начебто по Харківщині скидається тритон, тритонна фугасна авіабомба, оця ФАБ три тисячі. М, наскільки ця інформація відповідає дійсності, чи були вже випадки, коли росіяни застосовували саме цей ФАБ три тисячі, які вони начебто поставили на серійне виробництво?
Так, ми бачили це відео, однак остаточно про це можна буде говорити лише тоді, коли офіційно вже вдасться зібрати уламки, так, хоча б ознайомитися з місцем. Звичайно, що по відео досить складно сказати, тому необхідно трошки зачекати до того, поки вдасться дослідити це місце і вже з впевненістю повідомити нашим глядачам про те, що саме це був тип боєприпасу. Росіяни найчастіше використовують фаби, це двісті п'ятдесят та ФАБ п'ятсот, перероблюють їх під уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас, так? Однак три тисячі – це досить рідкий такий випадок і, ймовірно, якщо експертиза все ж таки підтвердить, це стане одним із перших випадків, коли росіяни застосували таку потужну авіаційну бомбу.
Щодо посилення української протиповітряної оборони, тут днями німецький, німецький концерн Rheinmetall повідомив, що передасть Україні танки «Франкенштейн», які можуть збивати дрони та ракети. Що можете нам розповісти про цю зброю, які можливості вона відкриє, якщо буде передана Україні?
Ну, наразі досить багато заяв від наших міжнародних партнерів про передачу нам різних систем, комплексів протиповітряної оборони. Звичайно, що е, всі ці комплекси нам вкрай необхідні, оскільки ми бачимо, наскільки інтенсивно Росія застосовує і шахеди, і ракети для ураження нашої території. Саме про це озброєння давайте вже також дочекаємося, коли воно надійде. Звичайно, що дронів проти нас використовується досить багато, і ця система поряд з іншими системами малого та середнього радіусу дії змогла би ефективно посилити наші прифронтові території, прикрити наші критичні об'єкти.
Зрозуміла. Дякую вам, пане Ілля, величезно, що приєдналися. Це був речник Повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш.